Вітаю вас! Мене звуть Євген Сухарєв, я фахівець з медичного та комерційного клінінгу вже протягом двадцяти років. Крім того, я засновник Київської школи клінінгу. Ми з моєю командою відпрацювали та створили вже більше п'ятнадцяти навчальних програм і провели понад тисячу різноманітних вебінарів, тренінгів і таке інше. Якщо ви дивитесь це відео, значить вас зацікавили наші онлайн-тренінги та практичні тренінги. І тому я зараз вам розкажу про новий сучасний формат навчання. Якщо ви клінер з досвідом, якщо ви керівник або технолог клінінгової компанії і забагато часу витрачаєте на роботу з персоналом, вас можуть зацікавити наші наступні тренінгові програми. Це базовий курс клінера, це вікномий один нуль, це прибирання після ремонту та хімчистка для чайників. Ви дізнаєтесь про хімію, матеріали, техніку, інвентар, обладнання та алгоритми прибирання. Ці курси вже записані в форматі відео та розташовані на окремій навчальній платформі. Обов'язково є домашні завдання та тестування. Наші учні опрацьовують курси в зручний для них час і тому можуть поєднувати навчання і роботу. Доступ до матеріалів може складати до дванадцяти місяців. За одну оплату є можливість отримати до трьох акаунтів для вашої компанії. Після завершення навчання ви отримаєте сертифікат Київської школи клінінгу. Якщо ж вам не вистачає практичного досвіду або лайфхаків, або ви хочете розширити спектр своїх послуг та значно покращити їх якість, для вас стануть у нагоді наші практичні тренінги. Це дерев'яні поверхні, камені та кераміка, еластичні підлоги, догляд за підлоговими покриттями, хімчистка м'яких меблів та спеціалізоване миття вікон та фасадів. На цих одноденних тренінгах ви отримаєте власний практичний досвід під наглядом фахівця, алгоритми прибирання і знижки на те саме обладнання і хімію, якими ви вже попрацювали. Вартість тренінгів докладно описана на нашому сайті або за посиланням під відео. Тренінги проводяться в наших локаціях у Львові та Києві або на локаціях наших партнерів по всій Україні. Після завершення тренінгу ви також отримуєте сертифікат Київської школи клінінгу. На все добре, до побачення!